Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Погодьтеся, багато що залежить від погоди і коли та в яких регіонах середньодобова температура три дні поспіль становитиме менше восьми градусів тепла, а це обов'язкова умова для того, щоб вимкнути опалення. От якраз про це поговоримо з синоптикинею Українського гідрометцентру Діаною Кривобок. Діано, вітаю вас. Ну, порадуйте нас, можливо, або навпаки занепокойте тим, яка буде погода в наступні, можливо, тижні.
Вітаю вас.
Будь ласка.
Так, сьогодні середньодобова температура повітря буде вище восьми градусів майже у всіх областях України, крім Сумської, Харківської, Дніпропетровської та Донецьких областях. Завтра ще протримається температура у Волинській та Рівненській областях нижче восьми градусів, проте у період з двадцять другого по двадцять шосте березня середньодобова температура буде в межах восьми-десяти градусів. Але є е, тенденція до її зниження з двадцять сьомого березня. Буде прохолодніше, будуть надходити опади, це переважно великого та помірного дощу вже у західних, північних, центральних та східних областях, і температура буде знижуватись, тобто буде нижче восьми градусів. На півдні тенденція ще буде зберігатися теплою, то вісім градусів, але потім і там почне середня добова температура знижуватись. Тож, як ми бачимо, найближчі три дні температура буде вище восьми градусів, але потім тенденція до її зниження.
Діано, скажіть, ну от, от люблю таке чути, коли кажуть, скоро буде теплішати, але... От е, головне, наскільки е, страшним для українців буде це але. Пам'ятаєте, можливо, десь вісім-дев'ять років тому в квітні, зокрема в Києві, були страшні снігопади. Чи є вірогідність такого розвитку подій цього року?
Е, ну, на такий далекий термін ми не можемо точно сказати, чи будуть такі снігопади, проте температура буде десь більше дощів, бо це зміна сезонів, е, супроводжується якраз таки дощами. Е, якраз надходить в цей період з двадцять сьомого березня, надходить циклон, і він принесе нам опади. Поки що е, ми можемо сказати, що температура буде, середньодобова температура буде в межах чотирьох, п'яти, шести градусів тепла.
Діано, дякую. Бачу, що ви дуже обережно синоптикиня і не хочете не залякувати наших глядачів і не додатково додавати оптимізму, можливо, зайвого. Це була Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометцентру. Дуже дякуємо їй.